20 червня кривава війна на сході України мала припинитись хоча б на короткий час. Президент Порошенко оголосив тижневе перемир'я. Бойовики порушили його у перший же день. Терористи півсотні разів обстріляли українських силовиків в районі Слов'янська, Артемівська, Краматорська та інших регіонах. Кілька десятків бійців АТО загинуло. Також є жертви серед мирного населення. Солдати Нацгвардії у свою чергу захопили два танки Т-64Б та ще один підбили.
В рамках так называемого мирного процесса со стороны ДНР и ЛНР мы имеем, к сожалению, на этот момент более 20 убитых за неделю, погибших с нашей стороны. Мы имеем огромное количество раненых. И мы имеем испитую до дна чашу терпения.
Попри одностороннє перемир'я, українські силовики усилюють кордон з Росією. На одному з пунктів пропуску біля Харкова викопали рів заглибшки з людський зріст і встановили додаткову огорожу з колючим дротом. Дорогу перегородили мішками з піском.
Є певне накопичення з російського боку збройних сил, але на сьогоднішній день ситуація під контролем. Кордон охороняється посилено, збільшеними прикордонними нарядами.
У Запорізькій та Луганській областях терористи підірвали залізничні колії. Рух поїздів призупинений. Бойовики обстріляли блокпости в райони Червоного Лиману, Слов'янська та Сєвєродонецька. Терористи незаконних самопроголошених республік використовують танки, гранатомети, міномети і стрілецьку зброю. Українські військові дотримуються умов мирної угоди і не ведуть активні бойові дії. Екс-міністр оборони України Анатолій Гриценко заявив, наступними цілями терористів можуть стати Харків та Одеса. Тим часом з Донбасу переправляють тисячі біженців.
Плохие воспоминания последние. Была очень тяжелая ночь. Мы не находились не в Славянске, находились в Райгородке и очень сильно бомбили. Даже хотели спуститься в подвал. Это часа 3 ночи было, были очень громкие взрывы. Всем было страшно, у нас были маленькие дети, двое маленьких детей ужасно плакали. Ну, вот такие вот плохие воспоминания. Потом мы собрали вещи, приехали сюда. Уже очень боюсь за квартиру просто, потому что там все осталось, и бизнес у папы остался, и квартира, и поэтому за это страшно, а за себя уже как-то нет. Здесь очень спокойно, ну, взрывы слышны только утром.
У Донецьку терористи штурмували військову частину. Бойовики вимагали від силовиків скласти зброю і перейти на бік незаконної Донецької Народної Республіки. Терористи відмовляються від перемир'я та наполягають, щоб українські сили відійшли від позиції бойовиків на 10 кілометрів. Дмитро Долматов, підсумки тижня, Перший міський.